І правда, крилатим ґрунт не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. Як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. У кого з вірності у коханні, у когось з вічності поривання, у когось щирості до роботи, у когось щирості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито літає, а крила має, а крила має.
Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лились пожежі, вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих дитячих вражень, який не слід на серці залиша, як невимовно віршем не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик притулився з краю, щоб присвітилась поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мене іронія всіма ліктиками й галактиками, і не знала міщанське кудло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємовічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя, люди, будьте взаємокрасивими.
Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі.
Буває, часом сліпну від краси, смалюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоть спинись і з Богом говори.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ліна Костенко. Повернення Шевченка. Заслання, самота, солдатчина. Нічого, нічого, Оренбург. Нічого, Косара. Не скаржився, мовчав, не плакав ні від чого. Якось жив і якось не вмирав. Повернувся в Петербург. І ось у Петербурзі, після таких років, такої самоти, овацію таку йому зробили друзі, і він не зміг іти. Прихилився він раптом до колони, сльоза чомусь набігла до повік. Бо знаєте, із каторги в салони не зразу всміхнеться чоловік.